Сучасні відділення, нова техніка, фаховий персонал та висококваліфіковані лікарі – це все про Волочиську багатопрофільну лікарню, яка напередодні відзначила свій дев'яносторічний ювілей. Вже понад сорок років у Волочиській лікарні працює Петро Брунарський, завідувач хірургічним відділенням. За рік у закладі виконується близько двох тисяч оперативних втручань.
Якщо порівняти, так можна сказати, це два різні світи. Коли ми прийшли, це все не вселяло якогось оптимізму, якоїсь надії великої. Ну, а зараз тільки якщо зайти в відділення, то воно вже дає позитивні емоції. І воно, звичайно, сприяє оздоровленню хворих. Ну і, звичайно, що оснащення відділення змінилося значно-значно, ну, особливо в останні роки.
Кожного року заклад оновлює медичне обладнання, проводить ремонти відділень та окремих палат. Вже близько десятка років Волочиську багатопрофільну лікарню підтримує благодійний фонд народного депутата України Сергія Лабазюка «Ми поруч».
Волочиська лікарня святкує дев'яносторіччя, це вже через десять років буде сторіччя. Надзвичайно важлива дата, в якій можна дійсно говорити про той величезний об'єм добра, яке було зроблено. Адже тут і народжувалися, і тут оздоровлювалися, і лікувалися, врешті-решт, люди. І це тисячі, десятки тисяч людей, які отримали допомогу від медиків. Чи є над чим працювати? Звичайно, є завжди. І сьогодні, коли дивитися по оновлених відділеннях, вони в ідеальному стані. Це європейський рівень, це сучасний рівень, комфорт, це відповідно медичне обладнання, забезпечення. Але все це було би нічого не варто, якби не медики, не ті працівники, які сьогодні віддано роблять свою роботу, за що їм величезна вдячність. А дев'яносторіччя – це свято. Це, окрім того, що це дата, в якій можна підводити якісь підсумки, щось нове планувати, а тут є колектив, є потужний керівник Чубар Віктор Миколайович, який знає, як вести свою роботу. Ну, а медикам тільки подяка і величезна вдячність за те, що вони робили, роблять, я переконаний, будуть сумлінно завжди виконувати.
Завдяки надходженням меценатів, благодійних фондів та державного фінансування Волочиська багатопрофільна лікарня може розвиватися. Вона одна із перших з року в рік впроваджує нові методи лікування різних патологій, каже головний лікар Віктор Чубар.
Кожного року ми виконуємо біля десь ста оперативних втручань, ендопротезування, яке проводиться протягом семи років. Навіть почали ендопротезування колінних суглобів, проведено три оперативних втручання. І таких операцій ми виконуємо сімдесят-сімдесят п'ять в рік. Артроскопічні операції розпочались, гістероскопія та лапароскопія в гінекологічному відділенні, ендовенозна лазерна коагуляція вен.
Велику роль у забезпеченні всім необхідним відіграє обласний бюджет. Так, заклад отримав кисневу станцію, яка є автономною. Також оновлень зазнало дитяче відділення у вигляді його утеплення тощо.
Дорогі медичні фахівці медичної галузі нашої Волочиської багатопрофільної лікарні. Сьогодні наш заклад відзначає своє дев'яносторіччя. Один в полі не воїн і, звичайно, маючи хорошу підтримку колективу, хороших, висококваліфікованих фахівців і спеціалістів, я можу сказати точно, що життя жителів Волочиської, Вітовецької, Наркевицьких територіальних громад точно в надійних руках. Тому що, дорогі медики, для вас вже не перший рік так само є свій фронт. Починаючи з початку коронавірусної інфекції, це правда, у вас були свої виклики, і ви всі самовіддано двадцять чотири на сім, ризикуючи власним здоров'ям, власним життям, маючи при тому і маленьких діток вдома, і стареньких батьків, ви рятували людське життя. Я з гордістю завжди, Віктор Миколайович, згадувала ваш, наш заклад про те, що саме ми одні з перших на базі вашої лікарні, вашими фахівцями вдалося реалізовувати складні операції по заміні кульшових суглобів. Сьогодні ви допомагаєте внутрішньо переміщеним людям, які в умовах військового вторгнення просто залишились без домівки над головою. І саме головне, ви надаєте необхідну допомогу нашим хлопцям, які вже в останню чергу прибувають до вашого закладу. Вітаю вас цим днем миру, перемоги, родинного затишку вам і просто такого людського щастя.
дев'яносто років – це поважний вік для людини, проте для закладу, який кожного дня рятує життя, це тільки набутий великий досвід, який потрібно тільки примножувати після нашої перемоги.